Замасковані інвестори. Ось відео 2016 року. Окружна Сімферополя. Відкриття торговельно-розважального центру "Південна галерея". Усередині брендові магазини, які в той момент аж ніяк не мали бути в окупованому Криму. Ось великий Ашан. Тут телефони з яблуком, дитячі товари та одяг від відомих виробників. Враховуючи всі обставини, це фактично галерея чорного ринку. Учора низка українських ЗМІ розповсюдила інформацію, що цей ТРЦ через, так би мовити, треті руки належить відомому в Україні чеському бізнесмену Томашу Фіалі і його інвестиційному фонду Dragon Capital. За добу на сторінці фонду у Фейсбуці з'являються спростування цієї інформації. Тим часом наш співрозмовник Юрій Смілянський, експерт із питань тимчасово окупованих територій, каже, що чеський бізнесмен може маскувати свій бізнес так само, як і його колеги.
Чисто такі ситуації бізнесові, хтось комусь щось продав, хтось зробив вигляд, що продав. Ну і таке інше. Так, це відбувається, але це відбувається будь-коли, будь-де, в залежності від тих ситуацій, які складаються в економіці або в політиці.
Діяльність таких великих бізнесменів на території України може загрожувати національній безпеці.
Якщо в нього буде інтерес якийсь в Росії і одночасно в Україні, і в Росії інтерес виявиться більшим, а йому створять умови, приймай рішення, або ти працюєш в Україні на нас, але ж отримуєш вигоду там, то що вибере людина? Якщо для неї гроші, це дуже важливо.
Реагувати на такі історії держава Україна має швидко і рішуче, вважають експерти. Сумнівний бізнес мусить бути націоналізованим або має вводитися тимчасова адміністрація до виявлення всіх обставин. Дмитро Святненко, Тимофій Кощій та Сергій Тарчевський, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.